З Рівненщини, Молодава, Мирогоща і села, які навколо цих сіл, то там, там на сьогоднішній день вже створено чотири територіальні громади, і це, мабуть, <laughs> єдина ситуація, коли там, там вже є затверджений статут і там вже є зареєстрований статут.
В юстиції?
Так. Там вже є зареєстрований в юстиції статут, і я думаю, що ми будемо над тим фактом користуватися уважно. Як бачите, чиновництво боїться, але одне чиновництво вирішило дотримуватись, дотриматись закону, інше чиновництво закону вирішило не дотриматися. До речі, на Рівненщині в неділю було створено ще дві територіальні громади на загальних зборах. От.
Я вибачаюсь, а яке село, який район зареєстрований?
Я, я потім скажу. Справа в тому, що вони логічно, вони логічно працюють як партизани, тому, тому цей.
Щоб ми прочитали.
А ми, а ми з відкритим забралом ідемо на пролом. І, і, і ми правильно робимо, і вони правильно роблять. Е, якийсь один з шляхів, можливо, не дав би загального результату, але в сумі і їхній, і наш шлях дасть стопроцентно хороший.
Ще є два слова, якщо можна, скажу.
Так.
Я можу і без мікрофона втримувати, слава Богу, <laughs> бо це. Е, я вибачаюсь, тут у нас, можливо, ви чули, з Рівненської і Хмельницької АЕС іде, буде йти через наші землі високовольтна лінія по сімсот п'ятдесят дві, по сімсот п'ятдесят кіловат. Це півтора мільйона, це аналогів навіть в Європі нема. І ось у мене е, пакет документів, я зараз воюю з цією справою, я збираю, це радіація, це захворювання людей. Ну, я ж, я ж кажу, я не можу все згадати, скільки зроблено. Але коли ми от підняли цей статут, мене е, визивають у районну адміністрацію, голів сільської ради, Борщів, Пилиповичі, Чайківка, і мене визивають у районну адміністрацію. Я е, пішов туди, вони бояться, мені чого бояться, я ж не посадова особа і так далі. Е, я заходжу, я їм пояснюю, що мене визивати не можна, мене тільки просити можна, ви розумієте? <laughs> То мене тільки просить. Але я прийшов для того, щоб запитати, ми щось робимо не так? Ні. Ми порушуємо Конституцію? Ні. Якийсь закон ми порушуємо? Ні. Мене просто чемно, вічливо попросили залишити статут, щоб юристи попрацювали і зробили зауваження. Я сказав, за це ви не чіпаєте наших людей, через те, що я не буду розказувати, який тиск, який тиск на нас ведеться і так далі, і так далі весь час. Тиждень цей статут був у їх, я через тиждень приїжджаю, юристи їхні і так далі, вони кажуть зауваження.
Я задаю питання, чому землі за межами села розпоряджається районна адміністрація? Даже районні юристи сказали, да, так не повинно бути. Чому лісами, які належали колгоспам, громаді і так далі, розпоряджається обласна рада? У нас створено при обласній раді комунальне господарство, і вони розпоряджаються нашими лісами, вирізають. Даже районні юристи сказали, що так не повинно бути. От ми повинні знайти шляхи, законні шляхи для того, щоб повернути цю землю, ці ліси, ці води. Через те, що по ставах, наприклад, у їх теж є постанова, не знаю, де вони їх беруть і хто їм їх видає, ці постанови, знаю, але не, це довго розказувати і воно не варто того. Тільки став за межами села, все, розпоряджається районна адміністрація, розумієте? І вони хочуть, які в межах села і землі, і це, вони теж хочуть іми розпоряджатися. І от ми повинні об'єднатися, ми повинні е, щось робити для того, щоб все-таки все це повернути на круги своя і розпоряджалась дійсно територіальна громада і люди. Це є велика проблема. Але наголошую ще раз, ми повинні перш за все працювати з людьми. Система, ми її поламаємо тільки тоді, коли люди дійсно відчують себе хазяями на цій землі. Дякую.